Чи можна їхати в Німеччину, якщо родичі знаходяться у Німеччині і мають вже двадцять четвертий параграф? Ви це дуже часто запитуєте в коментарях. Взагалі це буде найкращий варіант для вас, якщо ви їдете в Німеччину, тому що коли у вас вже є родичі в Німеччині, а тим якщо вони ще й знімають квартиру, ви можете до них поїхати на квартиру і робити двадцять четвертий параграф. По-перше, вони вам допоможуть його зробити, і це буде набагато швидше, коли вони допоможуть, ви будете самостійно, тобто його робити не через центри, ні, не через табори, а саме самостійно, і це буде дуже швидко. І в дев'яносто дев'яти відсотків випадків вам цей параграф дадуть. Якщо у вас немає ніяких порушень, ви можете взагалі без проблем його зробити. І якщо ви їдете в Німеччину і їдете до родичів, навіть ви можете поїхати з іншої країни до родичів в Німеччину і робити двадцять четвертий параграф, і вони його вам дадуть. Тому що в Німеччині воз'єднання сім'ї є пріоритетом. Вони не хочуть, щоб ви переїжджали цілими сім'ями, тобто не поодинці. І тому ви можете без проблем їхати до сім'ї в Німеччину. Кому відео було корисно, обов'язково підписуйтесь та коментуйте.